Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні у нас заняття з аплікації. Діти, погляньте, сьогодні я знайшла для вас незвичайний букетик. Погляньте на нього. Знаєте, як він називається? Я вам зараз прочитаю віршик, і ми дізнаємось, як називаються квіти в цьому букетику. Котики-воркотики в мене на вікні, котики-воркотики – гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, мабуть, зна, що котики – це вербовий цвіт. Отже, це в нас букет із вербових котиків. Погляньте, ось так виглядає дерево, на якому навесні з'являються пухнасті котики. Називається це дерево верба плакуча або верба козяча. І сьогодні ми спробуємо виготовити такі гілочки. Для роботи знадобиться аркуш паперу, кольоровий листочок коричневого, оранжевого кольору на вибір, клей та ватні палички. З ватних паличок я заздалегідь відрізала усі частинки із ватою. Отже, почнімо. Із кольорового паперу вирізаю три смужки. Це будуть наші гілочки. Приклеюю смужки на підготовлений аркуш паперу. Далі наношу клей на поверхню аркуша прямо зверху смужок і приклеюю ватні частинки із ватних вушних паличок. Якщо у вас немає вушних паличок, можна використати звичайну вату. Ось такі вербові котики в мене вийшли. За бажанням можна намалювати для нашого букету невеличку стрічку за допомогою фломастера або олівців. А тепер я чекаю на ваших котиків. До побачення!